Доброго дня усім. Можливо, трохи, хлопці, не по темі, але розкажу один такий невеликий лайфхак. Ось є в мене такий диван, десь, хто, думаю, хто має дітей, вони чудово мене розуміють. Десь близько 2 тижнів тому дитина виляла компот, кружку компоту. І ось утворилася на дивані ось така пляма. Ну, є й там старі плями, йогурт їли, ще щось порозливали. Ну, відповідно, треба визивати якусь хімчистку, платити за то мінімум тисячу півтори. Але я знайшов вихід. Спочатку придбав для автомобіля деяку штуку, а потім вирішив почистити диван, також спробувати. Справилось ідеально. Це не реклама, а ось така штука чистити салон автомобіля, обшивку сидінь. Ось така фірма К2, є така щіточка. Хлопці, блін, я в шоці був, воно реально працює і економить гроші. Такий балон коштує в районі 200 гривень. І оцей диван можна почистити. І ще в мене є пару стулів, теж, які мені цього балона вистачає, щоб почистити. Це 4 стула і ось такий диван. Тому беріть собі на заміточку, бо купляв інші фірми, бренди, вони не так діють, як цей. Цей реально чистить класно. Тому, якщо у когось є плями в салоні автомобіля, десь хтось теж щось порозливав, десь щось, хтось якесь морозиво їв, воно там поляпало, понаставляло плями на сидіннях, то користуються цією штукою. Реально класно. Працює воно ось так. Ось така піна утворюється. Ти його напилюєш, воно стоїть хвилинку-дві. Хвилинку-дві. Як то цей весь бруд піднімає як доверху, потім ось такою щіточкою, ну, постої хвилин дві. Отак трете, чистите, блін. Бомба! Я свої підлокотничка в автомобілі вичистив, дуже класно. Так що рекомендую, козаки. В кінці попробую десь, коли воно висохне, завтра, післязавтра, зніму вам відео, який результат. Всім до побачення. Ось вам продовження. Це ще воно вологий диван. Після того, як ви нанесли цей засіб, потерли його, потім берете якоюсь сухою ганчіркою і витираєте. В даному випадку у мене старий халат дружини. Ось, я думаю, вже візуально видно, що вже тої плями вже її немає. Тобто воно вже, я його вже вичистив.
Може ще чуть-чуть там відрізняється, чуть де та велика пляма. Ну, такі плями дуже тяжко, хлопці, виводяться. Думав, що хватить мені балона. А раніше мені, як я чистив вже попередньо, мені вистачало. Тут вже ця пляма дуже така була велика, і вона вже така застаріла. То пішло трошки багато піни, то наверх мені вже дивана не вистачило. Там пару плям я почистив, де було. Бо ще чистив отаких три крісла. Тому, хлопці, економте, купляйте, реально працює. Другої фірми я купляв, воно не працює. Оце я вже купив другий раз цю фірму, і вона реально класно чистить. Тому економте гроші, не визивайте ті клінінгові компанії. Трошки треба попотіти коло цього, але ви зробили дуже корисну роботу. Дружина це оцінить, чи кохана дівчина. І вас в майбутньому може відпустити на пиво або десь на рибалочку. Тому беремо собі на замітку. Висохне повністю, зніму ще раз результат. Ну так, частина третя. Висох вже диванчик, як бачите, що плям на ньому вже не видно. Ось так. Так що беріть на замітку, користуйтеся. Не тільки можна почистити цим засобом салон автомобіля, а можна і почистити вдома, як то кажуть, дешево і сердито можна ж і почистити і диван чи якесь там стуло. Ось такі то справи. Все, всім гарного дня.